Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі такий свіженький Renault Меганчик 2004 року виготовлення з 1.6 бензиновим двигуном на 82 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Машинка придбана в Німеччині, куплена у першого власника. По кузову зауважень немає, весь в рідній фарбі. Це дійсно капсула часу, тому що в неї оригінальний пробіг 123 тисячі кілометрів. 2004 рік. Все скло оригінальне, навіть лобове. По комплектації у нас 16 диски, такі хромовані ручки, 4 склопідіймача, регулювання дзеркал, антибукс, датчики дощу світла, шкіряне кермо, шкіряна куліса КПП. Оригінальний пробіг 123 тисячі кілометрів. Кондиціонер працює. По салону нічого не перешивалось, все в ріднячку. Стеля не висить, все добре. По пробігу. Останній зафіксований пробіг був на 89 тисячах в 2021 році. Всі тюви, все в наявності. Оригінальний пробіг 123 тисячі. В подарунок ще з цією машиною буде йти такий комплект <coughs> зимової гуми на металевих дисках 15 радіусу. По кузову весь чистенький, немає ніде нічого. Все в дуже доброму стані. Диски дуже збережені, нічого не витерто. Зараз продемонструю, як виглядає під капотом. 1.6 на 82 кВт. Ось такий от має підкапотний простір. Остання заміна мастила була на 118 тисячах у 2023 році. Дивіться, як виглядає. Дуже-дуже збережений стан. Пробіг оригінальний 100%. Антифриз чистенький. Кого цікавить такий меганчик, звертайтесь за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.